Ми теж кажемо: Ісусе, Ти благословенний гряди во ім'я Господнє. Ми вже знаємо дальнішу історію, і ще єрусалимляни не знають, яка трагедія готується. Но тогда в Єрусалимі вже були перші задатки будущого таїнственного безбожія і сатанізма. Сьогодні ми кажемо: Боже, ми Тобі вітаємо вітками нашими ваї, прости нас наші слабості, але укріпи нашу віру, щоб ми завжди зустрічали Тебе, впізнавали Тебе зразу, навіть на любій іконі, де б ми не були, в Європі, в Америці, ми впізнаємо Ісуса, образ милий і благословенний. Правда, сьогодні совершилося чудо одно. Прийшли вороги, наукові атеїсти, професора і академіки, прийшла вся агентура, а агентура завжди була угрожаюча народу. Прийшли зустрічати Ісуса. І вони казали Ісусові, що ти дозволив народові ти так прославляти? Ну, ті противники Ісуса взяли з собою дітей. Дітей грудних, дітей, котрі груд... лиш беруть молоко матері з грудей. Кроме маленького дитячого плача, у них ніякого звука не є. І вдруг, в этот момент, ці всі діти на руках, або не одно, а цілим хором, навірно, сотні дітей, почали кричати в'єдно з народом: Осанна сину Давидову, благословен гряди ім'я Господнє, цар Ізраїлев. Вдумайтеся, яка мука, яка агресія була у батьків до власних дітей, коли в їх голови безбожні виділи в Ісусі противника, а діти виділи Сина Божого. Нині, як би сте знали, безбожники, кучка безбожників, котрі організовують гоніння, як вони ся сердять, що тільки мільйонів кинули в пропаганду, ож турецька віра впала з неба, а люди не пішли туди. Люди пішли там, у колодязь, де вода чиста, де каламуть не йдуть, бо хотять благословення Божого. І тому і нині сердяться, судять. Я і терпя ці суди, удивляюся, скільки на мене наділено ресурса. Ведь ото ж куча СБУшників, куча поліції, куча прокурорів. Вони б могли займатися бандитами, злочинствами. Ні. А от православних треба слідкувати, бити, судити. А якщо нема за що? Не проблеми. В Україні созданий некий состав сатаністів, називаємих експерти. Вони з воздуха беруть Свої висновки, як і мені зробили. Дві години я задавав питання експертові, ні на один не відповіла конкретно. Щось там мляла, там мляла. Сказав хоча б, ну назвіть хоч одну цитату з проповіді, де там є якісь там нерівноправності віруючих або заклики. Ні є, ні одної не назвала і не хотіла називати. І ми зрозуміли, що безбожіє і психопатія двадцять першого віка переплюнула психопатію першого віка. Ведь нині кажемо, що сей народ зустрічає Ісуса. Но ведь через пару днів, обработані пропаганду телевізором, інтернетом, усі ті продажні, нині продажні дев'яносто дев'ять процентів журналістів, це все безбожноє і осатанілоє, всі вони ділять, роблять на одно. Разом з безбожниками б'ють по кому? По своїх громадянах, мирних громадянах. Наші матеря направили дітей на війну, а зато їх треба бити. Почому? Бо герої сидять за границею. А потому ми кажемо: Господи, який наш благий народ в будь-який час, і громадяни, і виставляють воїнів, да й самі ми, слава Богу, воїни Христові, котрі нині зустрічають Ісуса і просять: Господи Ісусе, Ти ведь тоді плакав не лише за сліпоту єрусалимлян, котрі будуть кричати «Осанна сину Давидову» за двісті гривнів. Зобрали в інтернеті, заповели їх там на площу, по двісті гривень роздалися в Україні така штатна сума дітям, чотирнадцятирічним, сімнадцять. І то люди знають, в тому позорі живуть, гублять наших дітей, котрі готують їх брехати із дитинства. Так зробили в Єрусалимі. Но ведь то й нині є. Ті самі люди, всі ті самі двісті гривень. Но їх беруть тільки безбожні діти, невиховані, і люди, котрі продажні. А люди добрі, а люди добрі прийшли до церкви, ідуть і вітають Ісуса, Осанна сину Давидову, і готуються, тепер уже знає, що в середу буде предательство, і Юди у п'ятницю буде беззаконноє, безпідставноє, бо суда не було, доказів не було, розп'яття Христа. Но і ще одно знаємо, на третій день Христос воскресне як переможець. Господи, благослови нам тепер оставшийся тиждень достойно постом провести з великою любов'ю, з надією, бо лиш так поступає, будучи дітьми Божими, радісними, вірними церкви, а в вічності в'єдно із такими же вірними дітьми Божими зможемо і наслідувати по милості Божієї Царство Божоє. Амінь.